Всім привіт! Мене звати Катерина, компанія CoreWin, і сьогодні ми з вами поговоримо про топ-5 масштабних кібератак через API за останні роки. API стають дедалі більш частим вектором атак, тому важливо пам'ятати про їх безпеку. Перший приклад – це Dell. Це один із провідних світових лідерів у галузі розробки і виробництва комп'ютерних систем. І як же зловмисникам вдалося здійснити на них кібератаку в травні 2024 року? Вони використали недолік бізнес-логіки та API, викравши 49 мільйонів клієнтських записів. Злочинці зареєстрували обліковий запис на партнерському порталі Dell. Проте компанія не виконала жодних перевірок і протягом 48 годин зловмисник мав дійсний аккаунт. Далі вони знайшли API-інтерфейс, який дозволяв партнерам вводити сервісний тег Dell. API потім надавав їм клієнтські дані, такі як імена, адреси, номер телефону тощо. Оскільки тег Dell складається лише з 7 символів і є буквенно-цифровим, зловмисник створив скрипт, який надсилав API 5000 випадково створених семисимвольних рядків на хвилину. Без обмеження швидкості та моніторингу API зловмисник зміг зібрати мільйони клієнтських записів. Наступний приклад – це платформа Trello, що є хмарним сервісом для управління проектами та завданнями. Кібератака на нього в січні 2024 року вплинула на понад 15 мільйонів користувачів. Зловмисник виявив, що може зловживати API, який дозволяв обмінюватися дошками Trello, надаючи адресу електронної пошти цільового користувача. Потім API повертав список усіх дошок, пов'язаних з цією адресою, що дозволяло їм прив'язувати імена користувачів з відповідними імейлами. Це потенційно відкрило можливості для фішингових атак. Після цього компанія Atlassian, що володіє Trello, зобов'язалася виправити цей недолік. Наступний кейс – це Duolingo. Це відома платформа для вивчення різноманітних мов, яка стикнулася з кібератакою через API. У січні 2023 року хтось продавав зібрані дані 2 мільйонів 600 тисяч користувачів на хакерському форумі за 1500 доларів. Вилучена інформація містила імена, адреси електронної пошти, номери телефонів, дані соціальних мереж, а також мови, які користувачі вивчали на момент злому. Наступний кейс – це PandaBuy, що є китайською платформою для електронної комерції. У квітні 2024 року зловмисники Sangiero і Intel Broker оприлюднили величезну базу даних, яка містила інформацію про понад 1 мільйон 300 тисяч клієнтів цієї компанії. В одному з дописів спільноти Breach Forums один із зловмисників заявив, що дані були викрадені шляхом використання кількох критичних вразливостей в API платформи. Також він додав, що були виявлені інші помилки, що дозволяють отримати доступ до внутрішнього сервісу вебсайту. Викрадена інформація включала імена, номери телефону, електронні пошти, IP-адреси та інші деталі. І останній приклад – це Spoutible.
Це соціальна мережа, яка в лютому 2024 року стикнулася з витоком даних через API. Вразливість виникла через явну відсутність перевірок авторизації в API. Просто отримавши доступ до URL-адреси з іменем користувача цілі, зловмисники могли отримати доступ до конфіденційної інформації. Це включало username, ID, імена, електронні адреси, IP-адреси та дані про паролі, в тому числі коди для його скидання. І це навіть не увесь перелік викритої інформації. Навіть без проблеми з авторизацією, такі речі, як резервні коди двохфакторної аутентифікації, секрети, IP-адреси та, зокрема, хеші паролів, не повинні передаватись кінцевому користувачеві таким чином. Крім того, це свідчило про те, що всі перевірки та інформація обробляються на стороні клієнта. На додаток до цього, Spoutible також не мав функції перегляду активних сесій, тобто користувачі не могли перевірити, чи їх аккаунт зламали, вони просто в певний момент більше не могли увійти в обліковий запис. Як наслідок, витік даних торкнувся більше 200 тисяч користувачів соціальної мережі. Ми поговорили з вами про яскраві кейси кібератак через API, що однозначно свідчить про важливість використання найкращих практик для їх безпеки. Зокрема, один з етапів, який варто проводити, це сканування API на вразливості. Розглянемо, як це можна просто реалізувати в рішенні Invicti, яке раніше називалося Netsparker. Сканер підтримує автентифіковане тестування REST, SOAP і GraphQL API. Дефініції, як от Swagger або інші, можна легко імпортувати в додаток і почати сканування. Окрім пошуку всіх вразливостей API, Invicti додатково підтверджує існування 94% найбільш серйозних недоліків і частину інших. Таким чином можна значно спростити та оптимізувати процес обробки результатів сканування. Як ви можете побачити на скріні, тут сканувався GraphQL API, наданий звіт про критичну вразливість і доказ експлуатації Proof of Exploit. Якщо ви хочете спробувати безкоштовно протестувати це рішення, то зверніться до нас зручним для вас способом. Дякую вам за увагу, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. Також можете в коментарях згадати інші інциденти безпеки API. До зустрічі у нових відео!